Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну битви з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть і плюндрують. Та невже плач материнський у світі не чують? Гине цвіт, його рубає страшна рука ката. Схаменися, лютий враже, вже скоро й розплата.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року виповнюється двісті дев'ять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а десятого березня сто шістдесят два роки з дня смерті Великого Кобзаря. Понад двісті років наш геній слова, світоч духу, батько українства, велетень вольності, боровся за свободу української нації, за утвердження її у світовому загалі. Наш Тарас Григорович мав єдину зброю – слово, тож передав її нам, своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Шевченкові вірші нині – справжній байрактар сьогодення. Тож діємо, молоді та й дужі, бо у наших руках майбутнє України.
Ми молоді, є в нас сила козацька, прагнення жити, завзяття юнацьке, незламність і єдність українська, гордість і мова батьківська, а ще дух священний свободи і слова Шевченка, світоча народу. Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ми б'ємося, славні наші З С У перемагають, люті вороги ніколи українців не здолають. Словом Кобзаря ми битимемо ворога у груди, хай же голос батька вольності лунає всюди.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе з України кров ворожу благодатна весняна водиця, то стане наша земля чиста, мов криниця.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Зійшло сонце, Україна де палала, тліла, то ракета у Дніпрі людей погубила, мирних наших українців, діток безневинних. Не пробачу ворогам за це ми до загину.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карі оченята, за чорні брови серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї. Зе Се У сміливі насипають вороженькам високі могили.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати і поговорити. Скільки наших жінок і дітей у Європі нині, і мріють усі повернутись до своєї України.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. Та ви ж загарбники, ніде правди діти. Повертайтесь до родин у свою країну та наведіть там лад у московській руїні.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться, відгородимось стіною від злого сусіда. Та спершу виженемо, бо з прадіда діда вони нас лише гнобили, мову відбирали. Але ми, незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: Ой Боже наш Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України. Бо вони, ти ба які, хочуть тут панами по землі нашій ходити. А ми не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: Ось-ось наше море, ось-ось наші гори, скоро Крим наш синьо-жовтий волею зальється, сонце теплим переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Не дамо землі своєї, нація незламних. Переможе Україна, величная слава.
Ми Шевченка заповіти зброєю зробили, ми зібрались воєдино, бо велика сила, бо соборність духом правди є в серцях завзяття. Подолаймо вороженьки, єднаймося, браття!